І так, ще одна квартирка на ЖК Староміському. Ми знаходимося з вами на восьмому поверсі. Це 38 метрів квадратних квартира з кімнатою, скільки вона там, 16 метрів квадратних. Ванна кімната, також розведено вже каналізація та водичка. Це наша кухня. Місце під шафку купе. Така квартирка у нас 34 тисячі. Також ніша, кімната. Кімната десь 17 метрів квадратних. Відкритий балкон, лоджія. Ось наш вигляд, це всередину будиночку, дитяча площадка. Така квартира вартує 34 тисячі доларів. Я запрошую вас на перегляди, є що подивитися, є що вибрати поки що. Це залишки, які в нас залишилися. Вже нічого немає. Ось, і, будь ласка, звертайтеся, дивіться.